Всім привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Зінченко має варіант продовження кар'єри, про який мало хто здогадується. Гравець «Динамо» безкоштовно змінить клуб після втечі з України. Талановитий гравець збірної України відновився після перелому. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Друзі, а перед початком відео хочу запитати вас, який гравець зараз, на вашу думку, є найкращим в УПЛ? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А тепер, друзі, поїхали до новин. Динамо Бухарест працює над орендою форварда київського «Динамо» Владислава Бленуце. За інформацією «Фанатік», румунський клуб прагне за будь-яку ціну підписати 23-річного нападника. Стверджується, що переговори між двома клубами ведуться без посередників. З боку киян у них бере участь особисто президент «Динамо» Ігор Суркіс. Поки що угода про перехід футболіста не досягнута. Головною перешкодою залишається питання тривалості орендної угоди. Київське «Динамо» наполягає на оренді до літа, тоді як «Динамо Бухарест» хоче річну угоду з правом викупу. Нагадаю, що в сезоні 2025-26 Владислав Бленуце зіграв за «Динамо» 10 матчів і забив один гол. Невдовзі можуть зняти відсторонення з гравця лондонського Челсі Михайла Мудрика. Наразі існує багато знаків, які на це вказують. Про це повідомив паблік лондонського клубу The Chelsea. За інформацією джерела, повернення Мудрика до офіційних матчів Челсі може відбутися вже найближчим часом. Дискваліфікацію українського вінгера планують зняти, після чого він знову отримає право потрапляти до заявки лондонського клубу. У Челсі паралельно готують план подальших дій щодо футболіста. Клуб розглядає варіанти з орендою Мудрика до французького Страсбура. Там українець має отримати стабільну ігрову практику, відновити фізичну форму та впевненість після вимушеної паузи. Остаточне рішення щодо майбутнього Мудрика в Лондоні ухвалюватимуть уже після завершення потенційної оренди. Керівництво Челсі обиратиме між поверненням гравця до основного складу або виставленням його на трансфер. У минулому сезоні Михайло Мудрик провів 15 матчів на клубному рівні, забив 3 м'ячі та віддав 5 результативних передач. У київської «Оболоні» хороші новини перед тренувальним збором. Повернувся після перелому руки воротар Денис Марченко. Це також чудова новина для збірної України Ю-18. Про повернення Марченка повідомив паблік «Та то таке». Джерело в клубі повідомило, що Марченко, якому всього 18 років, близький до повернення на поле. Воротар отримав важкий перелом руки 20 серпня під час тренування в тренажерному залі, через що вибув на всю першу половину сезону. За інформацією джерела, футболіст має приєднатися до повноцінних тренувань уже під час зимових зборів команди. Оболонь пройде медогляд 8 січня, після чого 18 січня розпочне підготовчий етап у Туреччині. Очікується, що саме там Марченко зможе повернутися до роботи без обмежень і почне поступово набирати ігрову форму.
У 90-х роках найсильнішою парою нападників був дует Андрія Шевченка та Сергія Реброва. Однак в клубі був гравець з більшим талантом. Про це в ефірі футбольного дивану розповів екс-футболіст «Динамо» Юрій Дмитрулін. Дмитрулін згадав про гру свого екс-партнера по команді Віктора Леоненка, назвавши його найталановитішим нападником, з яким йому довелося грати. Дмитрулін розповів, що на тренуваннях саме Леоненко возив усіх без винятку. За його словами, йдеться не лише про окремі епізоди, а про системну перевагу в індивідуальній майстерності. Захисник підкреслив, що за природним талантом Віктор перевершував інших зіркових форвардів того часу. На запитання, чи був Леоненко сильнішим за Андрія Шевченка та Сергія Реброва, Дмитрулін відповів однозначно так. Водночас він зауважив, що Леоненко ніколи не грав на максимумі власних можливостей, за його відчуттями, лише на 70-80%. Екс-захисник також висловив думку, що говорити про недооціненість Леоненка складно, адже той тричі поспіль визнавався найкращим футболістом України. Водночас Дмитрулін підкреслив, що переломним моментом стала поява в команді Валерія Лобановського, до вимог якого нападник не зумів адаптуватися. Італійська Рома хоче позбутися українського нападника Артема Довбика. Футболіста пропонують клубам із різних чемпіонатів. Рома вже домовилась про трансфер Довбика. Рома запропонувала Довбика турецькому Фенербахче і отримала згоду. Клуб узгодив умови угоди з римлянами, однак сам футболіст наразі не поспішає з остаточним рішенням. Довбик очікує на можливі пропозиції з англійської прем'єр-ліги, тому взяв паузу, призупинивши переговори з Фенербахче. Таким чином, подальша доля українського форварда залежатиме від активності клубів АПЛ. Якщо конкретних пропозицій з Англії не надійде, турецький варіант може знову стати для нього пріоритетним. Однак на горизонті в Довбика також є Наполі і Бетіс. Зазначу, що Фенербахче після початку повномасштабного вторгнення в Україну відвідував Росію, грав із російськими клубами, а його фанати надягали маски з обличчям Путіна на матчах проти «Динамо». Гарний варіант, як повідомляє Ля Газета дело Спорт, Мілан розглядає підписання гравця Арсенала та збірної України Олександра Зінченка. Українець, який наразі виступає на правах оренди за Ноттінгем Форест, зацікавив іменитий клуб своїм універсалізмом та великим досвідом. Зазначається, що Мілан хоче використовувати Зінченка у півзахисті. У поточному сезоні Зінченко провів 8 матчів на клубному рівні, не відзначившись результативними діями. Трансфермаркт оцінює його вартість у 15 мільйонів євро. Влітку українець отримає статус вільного агента, адже термін його контракту з канонірами спливає 30 червня 2026 року.
Турецький клуб не полишає спроб отримати українця. Захисник Евертона та збірної України Віталій Миколенко веде перемовини з Галатасараєм щодо трансферу в січні. Українець має великий досвід виступів як в АПЛ, так і за збірну, і це може стати важливою опцією для турецького гранда. Контракт Миколенка з Евертоном розрахований до літа 2026 року. У нинішньому сезоні Миколенко провів 11 поєдинків за Евертон, а Трансфермаркт оцінює його вартість у 25 мільйонів євро. Роздягальня Челсі занепокоєна. Постійні зміни тренерів віддаляють трофеї. Гравці Челсі скептично сприйняли звільнення Енцо Марески, повідомляє The Athletic. Попри складний характер тренера, всередині команди з ним працювали комфортно, атмосфера залишалась стабільною. Футболісти бояться, що чергове перезавантаження знову відкидає клуб назад і робить боротьбу за титули майже недосяжною. У 2022 році, після початку російського повномасштабного вторгнення, в УЄФА та ФІФА дозволили легіонерам українських клубів піти безкоштовно оренду. Київське «Динамо» втратило бразильця Вітінью, якого за півроку до цього купили в Атлетіко Паранаенсе за 6 мільйонів євро. Наразі ж Вітінью може покинути «Динамо» без компенсації, повідомив портал TransferFit. Вітінью має контракти до літа з «Динамо» і тому вже веде передконтрактні перемовини з Інтернаціоналем. У бразильському клубі налаштовані оптимістично та розраховують зберегти хавбека в складі після завершення орендної угоди, оформивши повноцінний контракт. Водночас інтерес до футболіста проявляють і інші клуби Бразилії. Зокрема, Байя готова підписати Вітінью як вільного агента влітку, не форсуючи переговори найближчим часом. Аналогічну зацікавленість демонструє і Сантос, який стежить за ситуацією навколо гравця. Таким чином, остаточне рішення щодо подальшої кар'єри Вітінью залежатиме від результатів перемовин із Інтернаціоналем. Якщо домовленості не буде досягнуто, влітку бразилець може змінити клуб уже в статусі вільного агента. До речі, зараз Вітінью коштує 5 мільйонів євро. А на цьому, друзі, ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!